Всім привіт! З вами Ann@Poli і ви... І сьогодні у нас буде обзор корейських сла- солодощів. І моя мама поїхала в Корею, в Корею, і сестра поїхала в Корею здавати екзамени. Екзамени вона дуже знає. І сьогодні з нами буде мій любименький братик Тимурчик двоюрідний. І... І сьогодні у нас буде корейська, корейський, корейські вещи.
Всім привіт! Вона каже про мене.
Давай. Що він? Ну не на ручки. Окей, добре. І перше у нас іде тут у Тимурина. Типа игра в кальмара, такі, хто не знає, що їх типа ось так підкидаєш, береш одну і ловиш ту, яку підкинув.
Підкидаєш е, і знову ловиш.
І так завжди. А коли вже у тебе всі, всі є, то ти ось так підкидаєш,
І воно має на, отак на.
ось так на руку висипеться.
Так.
Це почти невозможно.
Ця гра невозможна.
Ага. І далі в нас є отакі зубані, ну, палочки для зубів з Тініпін. Якщо ви не уверені, що це з Кореї, просто подивіться сюди на шрифт. Я не можу теж це прочитати. Вони є з чотирьох кольорів. Чотирьох кольорів. Чотирьох кольорів. І я зараз покажу. Виймаємо. Одну виймаємо. Потім виймаємо другу, третю і четверту.
Четверту. Одну, дві, три, чотири.
Ось таку з сердечком. Таку, таку, таку. Не знаю, чи ви бачите. Ось так потримай. Всі. Ось так.
Тут багато виборів.
Тільки чотири кольори. Далі в нас іде така синенька самой Тініпін.
Синенька.
Такою дівчинкою. Ось. Ось так буде видніше. Не видно. О, так іде. Далі в нас іде жовтенька. Жовтенька сердечко. Не знаю, чи видно. Не видно щось. Щось не видно. І далі в нас іде теж Тініпін розова. Ось.
І це все всі кольори. Жовтий, фіолетовий, синій та рожевий.
А наступне у нас такі конфетки желейки.
Желейки.
Я вам покажу, які, як вони.
Давай покажу. Ось так делай. Типа, ось так, давай я покажу.
Отак вони виглядають.
Ось такі реальні. Ось там хвостик такий є.
І попочка.
Отакий гарний. З ананасом покажу упаковку.
Навіть дуже смачні.
Попробуй, спроба.
Ммм, лайк.
Скажи, з десяти. З десяти. Від...
десять із ста.
Це мало. Має бути.
десять, сто, сто, сто один.
Має бути. Має бути від сто від десяти. І далі в нас іде розочарування віка.
Так.
Дубайський шоколад. Він такий сухий і невкусний. Ми самі будемо робити. Ось о. Він невкусний.
Я ж такі дивився, вони, вони такі їли. Корейські.
І потім я вам зніму, як ми будемо готувати такий самий, тільки самі. Далі в нас отакий. Це манго цукерки. Вони такі відкриті, тільки дуже вкусно пахнуть. Далі в нас іду, іде моя така, така дівчина, яка гарненька.
Корейські.
У них є такий снепчат, це типа нашого телеграма.
А якщо ви хочете таке купити, то якщо ви не розумієте, що це з Кореї, то подивитесь.
Їдьте в Корею. Ось.
Вот всі написи корейські.
Ось. Її можна передівати, у неї такий хвостик і, і це мишка. Ця знімається шапочка, але я не можу знімати. Це треба, щоб хтось одрізав. Бо у неї такі ниточки прив'язані.
Угу.
І останнє це у нас величезна пачка токпокі. Просто моя голова і ця пачка. Вона більша.
Вона більше її голови.
А твоєї?
Більше. Твої.
Все, якщо її ось так от робити по чуть-чуть. От стільки, ось стільки, ось стільки більше.
І, кстати, вона, вона стоїть на такої якоїсь дерев'яної штучці, да?
Да, на статуетці. Ось так.
Ммм, як пахне Кореєю.
Токпокі.
Ммм, просто желейками пахне.
Ананасом.
І желейками.
Якщо хтось знає корейський, ось вам прочитайте.
Прочитайте.
Ну і на цьому все. Ще раз быстренько покажу дубайський шоколад, штучки стініпін для зубів, желейки.
Конфетки.
Тут легко.
Потім ось ціла пачка, мишка, докло,
І на цьому
І всім пока-пока. Що ми не сказали?
підписуйтесь, підписуйтесь на канал і, с-
Вподобайки.
і ставте вподобайки.